Ловкость рук.
Так.
Сестра таланта. А кубик не поламається так швидко? Яй.
Підтримуємо оплесками нашого учасника.
Синя сторона і біла вже складена.
Так. Ну, дивіться, виховує терпіння в дітях. Ну, в дітях. Бо дорослі би, певно, так точно не змогли.
Ми викидали це.
Так. Угу.
А хто вже за дитину?
Колись був Рубік чудо дитиною, тепер у нас Савчій Артур і Зоряна. І ще, напевно, багато таких чудо дітей є, яких просто треба, щоб побачили батьки, вчителі і про це сказали.
Зелена сторона і жовта.
Так, вже жовта, вже зелена.
Зараз буде червона, оранжева і все.
Так.
Я.
Артур, який твій рекорд у хвилинах?
Дві.
58 секунд.
58 секунд.
Нічого собі. Ну, цей раз 2 хвилини.
А зараз я хочу додати словечко. Ми з Артуром всі пишаємося. Він наша гордість не тільки класу, а й школи, і гордість батьків, і гордість вчительки. Я його дуже люблю, він молодець, і ми дуже покладаємо на нього великі надії.
Дякуємо вам, Галина
Так?
Мене підтримати
Константинівна.
Все, рости великий, будь щасливий.
донати.
Зоряна Олексійович, приєднайтеся до нас, прийміть свою подяку за активну участь.
Так. Так і буде. Так і буде, тому що, правда, хороших вчителів, а першими батьками, окрім комп'ютера, був тато і мама, ну і не без участі брата.
І брат.
Ми хочемо цю подяку вручити, власне, батькам переможця конкурсу «Чудо дитина» міського конкурсу.
Так.
Спасибі вам, батьку. Подарунок пам'ятний вашій дитині.
Вона подякувати вчительці. Вчителька теж.